Доброго дня всім, дорогі друзі. У наших обставинах такі зустрічі, які зараз в мене будуть, є вкрай приємні. Вони приємні тому, що тут зараз зібране most precious asset of Ukraine. Це українська молодь. І коли ми кажемо про майбутнє країни, то майбутнє країни я особисто пов'язую тільки з вами. З вашою енергією, з вашим поглядом, з вашим поглядом на світ і в світ. І з нашою спільною впевненістю, що всі випробування, які сьогодні лягли на долю країни, що бореться не на словах, а на ділі за європейські цінності, за справжні цінності. Because you know there is a huge difference between value and values. So we stick to the European values, but not to the value. Звичайно, що ситуація, з якою ми зіткнулися, не має практично історичних порівнянь, принаймні в цьому столітті. Коли проти України, проти нашого європейського вибору, проти нашого вибору як демократичної і вільної держави, яка прийняла рішення стати гідним членом великої європейської сім'ї. Інша держава, яка є Російська Федерація і її керівництво, розпочали війну. І це саме той історичний момент, коли ми кажемо, що ми воюємо за свою свободу. І ні Путін, ні будь-хто інший не зупинить наш поступ на цьому шляху. Який є рецепт перемоги? Рецепт перемоги – це в єдності нації і в об'єднанні цілей кожного українця, кожного громадянина держави, в тому, щоб ми досягли найвищих європейських стандартів.
В цій війні наше спільне бачення – це в першу чергу треба, звичайно, зупинити російську військову агресію на сході країни. Військовий варіант цієї зупинки не найкращий. І я знаю, що на попередній сесії йшла дискусія про необхідність постачання зброї для України. Тому наш рецепт і наше бачення зупинки російської агресії наступний. Ми вживаємо всіх політичних, дипломатичних і економічних засобів, щоб зупинити Росію. Але без зброї, без сильної армії, яка не дасть можливість російським терористам рухатись далі, складно досягнути успіху. Українське суспільство об'єдналось навколо допомоги армії, українське суспільство об'єдналось навколо допомоги нашим військовослужбовцям, нашим хлопцям, які боронять землю. Українське суспільство рік тому об'єдналось, щоб Україна рухалась до Європейського Союзу. Українське суспільство об'єдналось, щоб ми мали нову іншу країну. Країну, де не просто говорять про боротьбу з корупцією, а де реально з нею борються. Сьогодні під час засідання Кабінету міністрів України було заарештовано два вищих посадових чиновника країни, які знаходяться фактично в ранзі міністрів. Колись це було Міністерство з надзвичайних ситуацій, зараз це голова Державної служби з надзвичайних ситуацій і перший заступник, арештовані Міністерством внутрішніх справ за мільйонну корупцію при державних закупівлях, за те, що гроші, які українські громадяни відправляли на цивільну оборону, на тимчасово переміщених осіб, на рятувальників, ці гроші розкрадались чиновниками. Тому перше наше ключове завдання на фронті боротьби, окрім Росії, це реальні дії, а не заклики по боротьбі з корупцією в вищих ешелонах української влади. Другий наш фронт спільної боротьби – це освіта.
Вкрай важливо, щоб нова якість української політичної еліти з'явилась. Це ви. Це молоді і освічені люди, які спілкуються українською і іноземними мовами, які мають широкий світогляд і які інші, ніж колишня так звана українська еліта, але вона, по суті, була антиукраїнською елітою. Так як за останні два десятки років ми маємо, мали не найкращу репутацію як в Європі, так і у світі. Третє – економіка. Для себе я ставив декілька завдань, які уряду необхідно було виконати. Перше завдання – це нова податкова система держави. Ми зробили певні кроки. Скоротили кількість податків, збільшили податки на ті олігархічні види бізнесу, які є сьогодні в Україні до сьогоднішнього дня. І, на жаль, поки що таке визначення в Україні як олігарх, воно не щезло. Но ми їх активно пересуваємо в категорію бізнесменів, які платять податки, створюють робочі місця, розвивають економіку держави. І там є всім місце. А от об'єднувати владу і для того, щоб мати прибутковий бізнес, користуватися цією владою, це пережитки минулого. Друге, це широка і всеохоплююча програма реформ. І часто густо плутають, що таке реформи. З популістської точки зору всі вважають, що реформи – це тоді, коли підвищили зарплати і пенсії, і ще скасували всі податки, і ще бажано не ходити на роботу, щоб просто платили заробітну платню. З реальної точки зору реформи – це те, що пройшли, наприклад, наші польські друзі. Вони пройшли те, що зараз робить Україна. Ми змінюємо систему соціального забезпечення. Допомогу повинен отримувати той, хто потребує цієї допомоги, а не ті, хто незалежно від їхніх майнових статків так само платили мізерні енергетичні тарифи, як це було до сьогоднішнього дня. Ми скоротили суттєво кількість великої державної машини. Але це також тільки перший крок. Декілька тисяч функцій різних державних інституцій, які спрямовані не на вдосконалення системи держави, а в тому числі спрямовані на хабарництво. З тисячі функцій різного роду міністерств ми вже їх наполовину скоротили. З п'ятдесяти двох різного роду державних установ і інспекційних контор залишилась тільки половина.
Третє – це енергетичний сектор. Оце те, що ми кожен день включаємо світло, вмикаємо камфорку, йде газ. Реформа енергетичного сектору, де ми прибрали так само олігархів, які сиділи протягом останніх двох десятків років, постачали газ Україні і заробляли мільярди доларів. Сьогодні ми купуємо газ по прямим контрактам в європейських компаній. Сьогодні ми купуємо всього-навсього тридцять відсотків газу у Російської Федерації, на противагу майже ста відсотків, які ми купували ще рік тому. Є неприємні рішення, які я усвідомлюю. Це рішення про ринкову ціну на енергетичні ресурси. З одного боку, це нам дає можливість подолати корупцію в енергетичному секторі. З іншого боку, це дуже серйозний стимул для енергоефективності країни. Третє – це додаткові доходи в бюджет. Четверте – це збільшення видобутку власних енергетичних ресурсів. Ми повинні з кожним днем ставати все більш і більш енергонезалежними. Четверте завдання, яке в нас було, це і є, це завдяки тим реформам, що проводяться в країні, отримати допомогу від наших міжнародних партнерів, Міжнародний валютний фонд. Треба так само чесно говорити. Зараз в країну важко залучити приватних інвесторів. Маючи російські танки і російську армію на території України, будь-який приватний інвестор декілька разів подумає, чи заходити зараз в цю ситуацію і інвестувати в Україну, чи ні. І саме тому наша програма з Міжнародним валютним фондом, яка, до речі, виконувалася ще з минулого року, і ми змінили повністю рекорд наших стосунків з ем ве ефом. Раніше було так, сказали, не зробили, зараз все, що ми сказали, все, про що ми домовились, не дивлячись на дуже складне сприйняття цих реформ, як суспільством, і я можу висловити тільки слова подяки українцям за те, що ми разом не просто прожили цей рік, а ми разом втримали країну протягом останнього року. І саме це стало запорукою відкриття нової програми з Міжнародним валютним фондом, загальний обсяг двадцять п'ять мільярдів доларів. Ці гроші не йдуть на соціалку, ці гроші не йдуть на фінансування армії. Частина цих коштів йде на виплату зовнішніх боргів, які за останні чотири роки зросли на сорок мільярдів доларів США. Інша частина йде на золотовалютні резерви для того, щоб в країні був стабільний валютообмінний курс. Але саме завдяки цій допомозі Ми маємо можливість тепер доходи бюджету, які отримуємо, відправляти не на погашення зовнішніх боргів, а фінансувати армію, фінансувати соціальний сектор, зарплати, пенсії, стипендії, які невеликі, але фінансуються, навчальні заклади, половина з яких треба привести до ряду, тому що є тільки вивіски і станки по друкуванню дипломів, але немає якісної освіти в значній частині навчальних закладів. І тому можу анонсувати, що після проведення атестації і перевірок низка так званих друкарських станків, які видають сертифікати про вищу освіту, а не надають вищу освіту, щезнуть з освітньої мапи країни. Також уряд почав операції з реструктуризування боргу для того, щоб зменшити навантаження на державний бюджет і на країну того значного зовнішнього боргу, який є сьогодні в країні. Чи можна це зробити швидко? Звичайно, що мені дуже хочеться, щоб це було швидко. Але впевнений, що разом нашими спільними зусиллями ми завершимо реформи. І ви будете бенефіціарами наших перших і складних кроків. Вам буде легше. І в цьому я бачу свою місію. Місія цього уряду – зробити максимум, щоб передати кращу, сильнішу європейську країну в ваші руки. Ви, майбутні керівники цієї країни, ви лице України, і ви є та європейська українська молодь, яка буде в всіх країнах-членах Європейського Союзу, уже з паспортами, що дадуть можливість перетинати кордони Є С і колись у нас взагалі не буде кордонів між Україною і Європейським Союзом. І тому дозволю собі поставити вам завдання. Ваше завдання – зробити Україну членом Європейського Союзу. А ми з свого боку все підготуємо. Дякую.